Як не станеш, сонце блікує, трошки засвічує. Ну, тим не менше. Привіт, народ, ми з України. Значить, продовжую розповідати про правдиве життя нашого тракторця. В перший рік, як ми його придбали, на осінь, ну, думаю, треба заляти антифриз, ту ж історію розказував, кидав групу, шістдесят відсотків противників антифризу і так далі. Ну, все, тим не менше, ми його заляли. О, і наскільки я знаю, кажуть, що раз в два роки треба його міняти. У нас вже пішов третій рік, два з половиною десь. І тут йде, якби на злив, ну, в розширительний бачок йде цей шланг. Там вже ми самі доробляли. І якийсь почався нальот робитися такий, який мені дуже не подобається. І значить, ми зараз, поки немає морозів, бачу, ну, приморозки навіть вночі передають, не передають. То ми вирішили промити і залити небесну дистиліровану воду, дощову, коротше, воду залити. Зараз зливаємо, дивимося, що за два з половиною роки з нього стало, з цього антифризу. Ну і по ходу. Значить, всі знають, що при, як купляють цього трактора, іде переходник на кран, щоб зливати, а тоді аж знизу в переходнику, там такий він довжиною сантиметрів вісім, вкручується е, датчик на температуру води. І про правильні, правильні показники навіть мови не може йти. Так що ми все викрутили, те все діло того крана переходника, а прямо датчик був вкручений в цей, в головку. Якось так. Ух ти ж, яке воно чорне.
Боже.
Так що як мінімум раз в два роки точно треба міняти. п'ять літрів тут входить. Я навіть не буду переливати. Повірте мені на слово, я хотів переляти якусь стару таку пластмасову. Повірте на слово, що капець. Зараз промиваємо.
Так, це принесу.
Коротше, така о жижа там була. Це дуже добре, що вчасно я побачив і будемо замінювати. Так, коротше, до осені будемо на воді кататися. Там раз в місяць заміняємо дощову воду, да і все. А на зиму по-любому антифриз буде.
По-любому.
Значить, заповнюємо тепер е, аж до горловини водою. Так два-три рази промиваємо. І тоді заливаємо, заливаємо. І буде нам радість, я так думаю. Бо могло би не робити біди з радіатором. Хочу знизу, та то що помпи немає, на що заводити. Знизу от крути, хай збігає. Це вже вода, тут вже урон е, довкілля не наносимо. О, дивіться, знову яка жижа побігла. Другий заход. Другий раз. О, вже чистіше.
Та що це відро, та й все.
Так що така історія. Зараз заповнюю до кінця, закручуємо датчики всі. Одного, то есть. Хто, кого залитий антифриз, слідкуйте за цією історією. Дякую за перегляд, всім удачі. З С У респект.